Снігурівський кар'єр чи не найулюбленіше місце відпочинку фастівчан. А там, де буває багато людей, зазвичай залишається чимало сміття. В принципі, його повинні централізовано вивозити, але на пляжі відсутні навіть сміттєві баки. До нас звернулась місцева мешканка із проханням розібратись у проблемі.
Минулому році тут стояв невеличкий такий відпочивальний заклад, і вони за собою прибирали, і сміттєві баки стояли. А в цьому році почали вже люди смітити де попало.
Цього року кав'ярні нема, отже ніхто не вивозить сміття. Цим мала б займатися місцева влада, але зв'язатись із адміністрацією села у нас не вийшло.
Кругом сміття, куди не глянь, сміття. Ну і це по-перше. А по-друге, люди трошки невиховані. Вони приїжджають сюди, хочуть покупатися, відпочити, але разом з тим привозять з собою там пляшки, якусь їду, і тоді все кидають тут.
Ну, потрібно, щоб хтось займався цим. Тут рибаки раз зібрали сміття, більше ніхто нічого не збирає.
Хто? А куди ви діваєте своє сміття після свого відпочинку?
З собою забираю.
Тут везде мусор розкидають, якби, ну, воно гидко просто тут знаходиться. Тут везде діти, мало ли що буде лежати, стекло, бутилка, вдруг там <laughs> наступить, чи ногу поріже, или таке. Ну, якщо ми там їдемо на природу віддихати, то ми мусор как бы собираємо в мішочок там і забираємо з собою.
Підтримувати чистоту на місці відпочинку лишається відпочивальникам та місцевим мешканцям. Але народна мудрість каже: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Олеся Волкова, Орест Білінчук-Портяк, Фастів ТВ.